Сала, не жесе. Знаю, що давно не було шитечешечок, шити чушочок. В общем, по багаточисельним проханням моїх мільйонів підписників і особистого прохання президента України я випускаю цей випуск. Бо люди в паніці, вони не розуміють, що робити, де новини, що, куди, що, що робиться взагалі. Але нічого, я тут, новини тут, всі ми тут, так що залітаю. Блять, де моє пиво нахуй? Блять, ну що в цього індійця сталося вже, блять? Скажи правду, це ти випив моє пиво, блять? Що, блять, ти ж знаєш, що я не п'ю, тобі що, блять, вообще вже шпиці позносило нахуй? Що, блять? Ти що пиздун такий нахуй? А ну, а ну подивись, що це таке? Ну що, я по телефону там розмовляю собі. Фотографія, якщо що, називається «Аватар», п'ята частина. Короче. Короче, чувак, давай новий випуск, е, цей, потім розберемося з тобою. А, точно, люди ж чекають. Сява, заведи той крінжтестед чи інгренстенд. Вітаю вас, наші крінж читачі, глядачі. Но, це новий випуск, номер е, шістдесят, ну, неважно. Головне, що ми тут, що ми вернулись, ми нікуди не пропали, зараз буде жара.
It's me. Um.
Якщо ви думали, що ми зникли, то це неправда. Ми просто були в творчому запої. Вся ви буквально. Я взагалі-то збирав матеріал, блядь, це називається польова експети... експедиція. Експедиція до синього дна. Я бачу, що ти так експедірував, що знайшов тільки пиво, блядь, яке сам і проїбав. Добренько, ви ж прийшли сюди погоду послухати, так що давайте почнемо з неї, в принципі. <laughs> Куда газує? Глуши мотор, блядь. Давайте я вам розкажу, що до чого. Погода на тридцяте квітня. Зранку буде тринадцять градусів тепла, в обід двадцять і до вечора підніметься аж до двадцяти трьох. Я даже вам позволю зняти шапку на цей раз, і, але все одно одівайте панаму або кепку, бо нагріє в кришу і ви трошки очманієте. Ладно, давайте доста сьогодні з погоди, в принципі, нічого там такого важливого нема. Давайте переходити до новини номер один на сьогодні. Перша новина на сьогодні. Жінка з Польщі викликала поліцію, блядь, на свого сусіда через те, що...
На що, бля, риби нанюхалась? Через те, що він не хотів мити посуд, блядь. Це та сама однокласниця, яка завжди казала твоїй вчительці, що ти принесла зошит не в клітинку, а в лінійку. В общем, оштрафували цю молоду, блядь, на п'ятсот злотих, блядь. Слава Богу, що посуду можна не мити. Хуй мені тепер хто що скаже. Ну да, я, конечно, тобі нічого не скажу, але я гупну один пупець, і посуда буде блищати. Там з моєї посуди лиш баклажки від пива, так що сам мий, сука, свої баняки, блядь. Ладно, хуй з нею з посудою, і з баняками, і з баклажками. Давайте переходити до новини номер два на сьогодні. Бля, я забув підготувати. Сява, підміни. Ну а тепер конспірологічна рубрика «Сява знає». Друга новина на сьогодні. Українка заробляє тим, що вона ходить і трясе п'ятою точкою в лосінах на камеру. Ух, сука, це тобі не OnlyFans, братчику, тут хуярити треба, блядь. Ну що шахтери, що будівники, що е, інженери і остальні пацани, які, блядь, по сравненню з нею просто відпочивають на своїй роботі. Ну як діла? Як діла, блядь? Дівчинка вже переїхала до США і купила собі пару квартир і маєток в Мічига... Е, кому? Де, блядь? Майамі. Уявимо ситуацію. Я була лікаркою, я все життя рятувала людей. Я була вчителькою, і все життя я вчила дітей і людей. Я була поліцейською, і я захищала порядок. Ну, а ти чим займалася все життя? А я вмію трясти сракою. Ну, а щось е, хоча б цікаве можеш розказати з свого життя? Ну, один раз я не включила ефір і трясла слаку... Слакою, блядь. Сракою дві минути. Безплатно. Блядь, ну ти що, йобнута? Да, йобнута, но зато в мене три квартири. Де справедливість, хуй пойми, в принципі. Ну, мені, в принципі, похуй на неї получилось, і слава Богу. Хто їй тепер честь поверне? Оце питання, звісно. Але не будемо з цим затягувати, в принципі. Тема глобальна, можна багато говорити. Але будемо переходити до новини номер три на сьогодні. Ну нарешті, нарешті це сталося, нарешті це сталося. Чувак, ти чекав? Бо я чекав. Піздець. І я дуже радий, що це сталося. Це новина просто піздець. Просто піздець. В мережу виклали відео перегонів сперматозоїдів. Вони створили трек, де треба було навіть в повороти входити, братан. І дивились на них через мікроскоп в камеру. Ну, це я рахую, що це надзвичайне досягнення в області науки. Тепер можна включати стріми і, в принципі, будемо брати гроші, приймати ставки, бо це дуже потрібна хуйня, а люди люблять таку хуйню, блядь. Тому Я приймаю ставки. Все, дякую, що підмінив. Я підготував останню новину на сьогодні. Сібався нахуй. Ах ти сука, я тебе зараз стрілою заб'ю, бля. Тікай нахуй з мого робочого місця. Я підготував новину і я її буду розказувати. Четверта новина на сьогодні. Містер Біст захотів зняти відео сто чорношкірих чоловіків проти однієї горили. Бля, я боюсь представити, якби він працював на помаранчево-чорному Ютубі. Уявили, блядь, лице горили, блядь. Її просто спіздили десь з Африки, блядь. Запхали в клітку, випустили. Стоять мужики якісь непонятні, і приходиться піздитись. В общем, я думаю, що таких піздюлей вона не отримувала ніколи. Але, в принципі, чувак передумав це знімати, бо отримав осуждення, як сказати? О, обсуждення, як сказати, блядь, від фанатів, в общем. Фанати не підтримали його ідеї. Сява, не смій, блядь. Не смій. Мені кажеться, я бачив таку хуйню на National Geographic. Блядь, я приб'ю тебе, ти дура, ти турна. В общем, це все на сьогодні. Не забувайте лайки, не забувайте коменти, підписки, дзвіночки, адже це дуже сильно мотивує знімати далі. Бачите, не мотивували мене, і я от хуй забив. Да, я скинув всю правильно на вас. В общем, дякую, що піш- прийшли, дякую, що подивились, дякую, що підтримали. Ну а це все на сьогодні, ще раз повторюю. Так що щасливо, всім пока. Блять, Сява, ти можеш хоч один випуск побути адекватним нахуй? Люди подумають, що ми сектанти якісь. Ну а що робити? Як мені без цих шуток? Мені що, мовчати може, чи що? Ти будеш дойобуватись до мене, я видалю тебе з групи, що ти чи вовки, блядь. Ладно. Вже як буде, так буде, вже зняли, нічого не зробиш. Стоп, це що, опять кіт прийшов? Стоп, стоп! Ёб твою мать з цим котом, блядь. В общем, це точно все на сьогодні. Нічого опять не доказали, але за- нашкірились, блядь, дай Боже. Всім щасливо, всім пока. Блядь, ніхуя себе. Хто? <gasps> Чому, блядь? Реклама в прямому ефірі, ти їбанько, блядь. Що, хтось у вікно лізе, чи що? Восьмий поверх, блядь. Що, короче, блядь? Я що їбу, що говорити? Я даже вам позволю. Ну ти підар, блядь. Жіночка. Ну, конечно, ты падаешь, залупа, блядь. Конечно, ты падаешь, блядь. Ну, конечно, ты падаешь, блядь.